Привіт всім! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні ми поговоримо про деякі нюанси і аспекти 3D-друку. Багато з вас запитань мені задавало в телеграм-чаті 3D Help Chucha TV, до якого вас всіх запрошую. 3D Help Chucha TV – це не просто телеграм-чат, це суспільство українських друкарів і не тільки, які об'єдналися, щоб допомагати один одному. Хтось був вчора новачком, а сьогодні вже професіонал і підказує. Більше 3000 користувачів. І кожну хвилину ви можете отримати відповідь від професіонала, хто стикався з тою чи іншою проблемою, що у вас виникла. І так, деякі запитання досить цікаві. По-перше, стосовно вибору 3D принтера для новачка. Так, друзі, ми не беремо Bambu Lab, Ferrari, Lamborghini за шалені кошти 70, там, 80 та 100 тисяч. Звісно, що такі принтера будуть цікаві. Адже, ми розуміємо, що Lamborghini та Ferrari всім цікава. Вона швидка, дорога, граціозна і якби презентабельна, перспективна. Це Bambu Lab. Да, дійсно класний апарат, я з усіма погоджуюсь, швидкий, класний, все. Але ми говоримо зараз про бюджетний принтер. Принтер, який буде друкувати постійно у вас, і за яким ви не будете трястись, переживати, що з ним щось станеться і так далі, і так далі. Не будете його особливо там сильно жаліти. Ось як ось ці шості мішки. На мій погляд, це найкращі принтера в бюджетному сегменті. Звісно, вони потребують деякі модернізації, про які ми зараз і поговоримо. Але давайте спершу подивимося і відповімо на друге запитання, як вони друкують. Ми бачимо, зараз у мене трошечки світло, прожектор ось так засвічує, і тому йде блиск. Але, чесно вам скажу, очима, якщо подивитися, дуже рівненька, гарненька поверхня. Дуже гарно друкує даний принтер. Ось якщо тут подивитися, дивіться, як гарно все, просто супер. Просто пісня. Рябі майже немає. Причому це все друкується на стоковій прошивці. Тобто я на жодному з своїх принтерів на мішках шостих не ставив Марлін з інпутшейпінгом. Він, по суті, тут не потрібний до швидкості від 60 там, до 100 мм на секунду. Чудово відпрацьовує прошивка. Молодці. Ведмежатники, вони класно зробили, тому міняти прошивку при купівлі принтера не треба, друзі. Зовсім не треба. Єдине, що вам треба буде замінити, це або Direct, або Hotend, або обидві ці комплектуючі. І так, Direct. Чи потрібно міняти зразу заводський Direct?
Ось такий директик мені сьогодні прислав один із підписників, щоб я його переробив на свою модернізацію. І так, директ треба міняти лише тоді, коли у вас, наприклад, зажовує надгнучкий філамент. Тобто ви друкуєте ТПУ 80-кою, там 90-ю, 70-кою, 60-кою, неважливо. Тобто дуже-дуже м'ягусіньким пластиком. Ось тоді міняємо директ. Якщо у вас директ ось там клацає, то це не значить, що це винен директ. Скоріше за все, це проблема вашого хотенда, сопла, яке просто забилося і директ неспроможний протиснути цей пластик. Тому завжди розбирайтесь в проблемі, в причині, а потім вже щось міняйте. Не треба зразу все бігти і міняти. Тобто прошивку ми не чіпаємо, директ не чіпаємо, якщо не друкуємо над гнучкими, хотенд міняємо, якщо у нас виникають проблеми з забиванням і так далі. Бо зачасту там стоять тефлонові термобар'єри. Але не завжди. Останнім часом у нас є зміни. Літаючі мішки пішли далі. Вони замінили тефлоновий термобар'єр. Ось додатковий комплектик, який мені вислали. Такими комплектами комплектуються останні модифікації шостих мішок. І так, подивимось, що у нас тут. А ми все крутимо і крутимо, вже й вечір настав. І тільки відкрутили цей термобар'єр. Оце цікаве таке ось одоробло. Чому одоробло? Тому що це не штатний, не заводський бар'єр, не, скажімо, не розповсюджений. Таких бар'єрів майже нема в інтернеті. А з ним ще йде і сопло. Хоча, чесно скажу, ось така збірка сопло МК-8, яке не призначено для цього нагрівального блоку, та ось такий термобар'єр заводський, вони працювати в принципі будуть. Якийсь час однозначно будуть більш-менш працювати, але, на жаль, недовго. Поясню. Хочу пояснити, мабуть, не глядачам, а літаючим мішкам. Якщо ви щось бачите на моєму каналі, що я якісь модифікації роблю, то просто запитайте, друзі. Ну ми ж спілкуємося іноді з вами. З вашим інженером я періодично спілкуюся. Ну чого ви не запитали, а випустили ось таку серію? Я розумію, що ви хочете, щоб у вас було щось унікальне, щоб у вас лише купували. Але в такому випадку, якщо людина буде користуватися лише вашою модифікацією, йому прийдеться користуватися лише ось такими нештатними МК-8 соплами. Вони дешеві, але і не дуже і якісні іноді. Тому не найкращий вибір. І якщо у них накриється ось такий термобар'єр у глядачів, да, там хто користувачів, то їм прийдеться купувати саме ось такий термобар'єр саме у вас. І я розумію тепер, чому ви хочете, щоб у вас лише купували, щоб ви більше заробляли.
Бо вони вже накупили таких сопел, і тепер, звісно, їм тепер діватися нікуди буде. Але це неправильно відповідно до ваших користувачів, до ваших глядачів, які дивляться вас, спостерігають за вами і бачать, що ви робите такі ось неприємні речі. І так, що тут неправильно? Термобар'єр невірний, сопло невірне. Якщо ми візьмемо цей термобар'єр, візьмемо ось таке правильне сопло V6, давайте перевіримо і подивимося різницю по різьбі. Дивіться, яка різниця по різьбі, тобто воно довше. Оце правильна версія. Ми його вкручуємо ось так, дивимося. І закручуємо термобар'єр. Давайте я тут буду трошки відкручувати, а тут закручувати, бо воно не влізе, занадто довге. І ось що ми отримаємо при штатній збірці та їхньому мішкиному ось такому термобар'єрі. Тому що занадто довга різьба. Треба розуміти фізику. Фізика дуже проста і дуже важлива річ, тому що вона дає нам розуміння по матеріалам, як вони працюють, їх тепловіддача, теплопровідність, розширення коефіцієнти і так далі. Це все треба враховувати. Занадто довга різьба з титану, який майже має мінімальний, один із найнижчих коефіцієнтів розширення теплопровідності. Ви розумієте, що в такому випадку прогрівати ось цю частину буде важче і тримати чітко температуру такого різнорідного матеріалу дуже важко. Тому бажано сюди зовсім мідну різьбу ставити. Але ми це вже проходили на біметалічних термобар'єрах, які, на жаль, дуже погано тримаються на тонесенькій трубці з титану, тому або нержавійки. Тому від біметалічних термобар'єрів ми відмовилися. І спроєктував я ось такий ось термобар'єр титан-мідь. Але не такий, а ось такий. Бачите, у нього більш коротка різьба. І я би такий зробив, щоб ще менше зробити різьбу, але тоді він не буде гарно триматися в нагрівальному блоці. Тому ось оце вірний термобар'єр. Коротенька різьба, мінімум впливу на нагрів, на тримання температури, на точність тримання температури, на роботу хотенда. І з цієї сторони ми докручуємо V6 сопло. Ось така збірка буде працювати ідеально з усіма видами філаментів. А ось такий термобар'єр може вам давати деякі проблеми, особливо з роботою з надлегкими пластиками, такими як пила, легкоплавкими.
Ось така ситуація. Як бачите, поспішили знову шості мішки і, як кажуть, накосячили знову. Замість того, щоб просто у мене запитати. Просто запитати і отримати правильну відповідь. Якщо чесно, я був би радий, якби оці комплектуючі вони зразу ставили правильні комплектуючі. І сюди б ще замінили мідний нагрівальний блок. І отакий комплект зразу випускали з шостим мішком. Тоді би це було би просто пісня. Адже я не продаю комплектуючі, друзі, я на них не заробляю. І мені, чесно кажучи, не хочеться кожен раз купувати цілі набори, щоб потім вам комплектувати це все. Я би хотів лише просто давати вам свою версію директа. Хоча і з цим теж є деякі нюанси. Справа в тому, що в останній версії ми бачимо, Flyingbear нічого не змінили. Зазори як були, так і залишилися. Тому моя модифікація залишається незмінною і найкращою в даному випадку. Кращою для друку над гнучкими пластиками. Бо мій директ прорахований повністю, всі зазорчики, тут нема куди діватися філаменту, він не буде зажовуватись, на відміну від ось такого заводського. Ну і останній косяк, який виникне з часом у вас. Даний принтер у мене майже 1,5 роки відпрацював, це дуже і дуже багато, повірте, в режимі майже нон-стоп, 24/7. І знову з'явилася проблема з ось такими моторами, тобто з підшипниками в моторах. Попереднє відео ви вже бачили, якщо у вас так дуже важко крутиться мотор, то у вас, скоріше всього, накрилися підшипники, їх треба замінити, і тоді у вас все буде працювати м'ягесенько, гарнесенько і не будуть проблем у вас з подачею пластику. Тобто цей моторчик я би теж хотів би, щоб Flyingbear замінили і поставили більш якісний, хоча б підшипники в ньому нормальні би поставили, якісь японські, хай він там на пару доларів буде дорожчий цей принтер, але все ж таки, повірте, це якраз ті комплектуючі, які би не хотілося, щоб виходили з ладу. Ось такі нюанси вас можуть чекати з шостим мішкою в друці 24/7 без майже зупинок. Але це, чесно кажучи, дрібниці. Дрібниці, тому що всі комплектуючі, всі, що я вам показав, вони є на AliExpress, їх повно, їх багато, і ви, звісно, це все можете замінити власноруч. Вам не треба переживати за цей принтер, як, наприклад, за той же Bambu Lab, да, як там все поставити, там трястись над ним. Це робоча машинка, бюджетна машинка. І ще раз хочу сказати, Bambu Lab, я нічого проти нього не хочу сказати. Він класний, Ferrari, дорогий принтер. А це у нас бюджетний, дешевий, але робочий, друзі. Він чудово друкує на швидкості до 100 мм на секунду, без input shaping, без Linear Advance, навіть його не потрібно ставити, бо деякі міняють зразу прошивку, бо кути там будуть випирати. Друзі, я, чесно кажучи, навіть не помітив, щоб у мене були проблеми з кутами на швидкості 80 там, 100 мм на секунду. Тому сенсу міняти прошивку ну просто немає. Нагрівальні ось ці елементи, друзі, також ми не міняємо. Нагрівальний елемент та термодатчик. Вони чудові, нормально все відпрацьовують. В цьому плані шості мішки навіть виправилися, і останні версії модифікації мішок, я би сказав, навіть останній рік випуску мішок, тут питань зовсім немає. Вони все відкалібрували, прошивка все нормально відпрацьовує. Тому, друзі, моя думка не змінилася. Серед бюджетних принтерів шостий мішка — це просто топ, топ, топ. Тому нічого не міняємо, якщо все гарно працює, у вас з коробки працює принтер, працюйте. Як зламалося, тоді вже починаємо дивитися і, як кажуть, систематично відбираємо проблему. Якщо у вас клацає, значить хотенд. Якщо у вас зажовує, значить директ. Ось такий, я би так сказав, нюанс. Серед великих принтерів я б відзначив би Sapphire Plus, але його треба також збирати, налаштовувати. І Reborn, його також треба збирати, але збирається він легше, він закритий на відміну від плюса, має більшу область друку, гарна кінематика, механіка. Її, правда, треба трошечки модифікувати, як в останньому моєму відео, але все ж таки класний, чудовий принтер за невелику бюджетну ціну з такою величезною областю друку та кінематикою CoreXY. На цьому я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал, далі буде цікавіше.